Taking steps, that's where it all begins.
Робити кроки. Саме з цього все починається.
A parent's heart beats the moment their child takes that first step.
Серце батьків радісно стукає, коли їхня дитина робить свій перший крок.
It's monumental and worthy of celebration.
Це щось важливе, і це те, що слід відсвяткувати.
Imagine how God feels when he faith.
Уявіть, що відчуває Бог, коли він бачить, як його діти роблять крок віри.
Through the Faith Steps
Ці засновані на Слові Божому і практичні кроки віри допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви.
to getting your
Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри, який приносить впевненість у тому, як ви молитесь.
resources you need but the faith you can learn how
Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на 100% ефективними.
100% effective.
Прийшов час для результатів.
And together,
І разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me. Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого».
This is Voice of Victory broadcast, and I'm glad you're here.
Я радий, що ви тут.
I'm glad to be here.
Я радий бути тут.
I'm glad you're here.
І я радий, що ви тут.
Let's give the Lord a praise.
Віддаймо Господу хвалу.
Amen.
Амінь.
Because he's here.
Бо Він тут.
And he is the important one.
І Він найважливіший.
Amen.
Амінь.
Now think covenant.
І думайте про завіт.
Always.
Завжди.
Y'all, I don't care talking about in the Bible, keep one hand on covenant, because that's what this book is.
Про що б ми не говорили з Біблії, завжди тримайте одну руку на завіті, бо це те, чим є ця книга.
It is
Це два завіти.
the first and then the second.
Перший і другий.
Now, something that is extremely to understand the Bible is the change of names in covenant.
І дуже важливим, дуже важливим для розуміння Біблії є зміна імені в завітах.
And I brought out the fact just before we went on the air today that talking to the beautiful women that are in this audience, and I'm speaking women, those of you that are married, and those of you that married.
Я почав говорити про це перед початком запису, спілкуючись з чудовими жінками, які є зараз в цій студії. І я звертаюся до вас, жінки, до тих, хто вже заміжні, і до тих, хто планують вийти заміж.
Amen.
Амінь.
When that happens, change your name.
Виходячи заміж, ви змінюєте своє ім'я, точніше прізвище.
Amen.
Амінь. І я хочу тут дещо додати.
And I'm going to add something to this right here. This is
Це завіт в Божому завіті.
in the covenant of God.
Бог дав нам все, що Він має.
God gave us everything,
І ми віддаємо Йому все, що маємо ми.
and we give everything we have. And when Gloria Jean Neese and Kenneth Copeland married on the 13th day of April, 1962, she became Gloria Copeland.
І коли Глорія Джин Ніс і Кенет Коупленд одружилися 13 квітня 1962 року, вона стала Глорією Джин Коупленд.
She took my name in covenant with me
Вона взяла моє прізвище, склала зі мною завіт І тепер їй належить все, чим я володію.
Everything
Я хотів би дати їй більше, значно більше.
I wish her. Now, prenuptial agreement,
А як щодо шлюбного контракту? Я навіть не хочу говорити про це. Це не шлюб.
that's not a marriage.
Я не хочу бути неввічливим, але чи можу я бути відвертим з вами?
I'm not trying to be vulgar. It's legal sex.
Це просто узаконений секс. Ось що це.
That's all that is, not a marriage.
Це не шлюб. Бо в цьому немає ніякого завіту.
I'm mine, and you do the best you can.
Я залишаю собі те, що належить мені, а ти роби, що хочеш. Що ж, я навіть не хочу про це більше говорити.
But when you understand covenant, now we know somebody's holding back.
Але коли ви розумієте суть завіту, то ви розумієте, що в ньому хтось щось отримує.
This is mine, and you're not going to have it.
А якщо ви кажете, це моє і ти цього не отримаєш, то це вже не завіт.
That's no covenant at all. So,
Отже,
and are we ready for this now?
ви готові?
Remember,
Пам'ятаєте? Бог змінив ім'я Авраам на ім'я Аврахам.
Abram's name to Abraham,
Буква Х всередині імені Аврахам.
Ham, the H in the middle of Abram's name.
Він склав завіт. Бог сказав: «Я всемогутній Бог.
He entered into covenant. He said, I am the Almighty God.
Я Ель-Шадай.
I am El Shaddai. I'm God who's more than enough.
Я Бог, якого більше, ніж достатньо».
And he entered a covenant with him.
І він склав з Авраамом завіт і змінив його ім'я.
His name, the H in the middle of Abraham.
Буква Х всередині імені Аврахам. Бог вклав туди своє ім'я.
God put his name, Hashem.
Ім'я Хашем. Він вклав своє ім'я в ім'я Авраама і склав з ним завіт.
He put his name in the middle of Abram's name.
Бог дав йому своє ім'я.
He gave him his name.
Він дав йому своє ім'я.
Amen.
Амінь.
This is just so vitally important to understand.
Це дуже важливо для розуміння Біблії.
All right.
Гаразд.
Matthew
Євангеліє від Матвія, 16 розділ,
chapter 16, verse 13.
13 вірш.
When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I, the Son of Man, am?
Коли ж прийшли в країни Кесарії Филипової, Ісус запитав своїх учнів: «За кого люди вважають мене, Сина Людського?»
And they said, Some say that thou art John the Baptist, some Elijah, others Jeremiah, or one of the prophets.
Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за Єремію, або за одного з пророків.
He saith unto them, But whom say ye that I am?
Тоді він запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?»
And Simon Peter, now wait a minute.
І Симон Петро сказав: Ні, зачекайте хвилинку.
For now,
Наразі
put
позначте ім'я Петро в дужки.
around Peter. This is the day Jesus named him.
Того дня Ісус дав йому це ім'я.
This is when he became Peter.
І саме тоді він став Петром. Це важливо.
This is just huge. But Simon answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God.
Симон Петро сказав у відповідь: «Ти Христос, Син Бога живого».
Jesus answered and said unto him, now this is his name, blessed art thou, Simon Bar-Jonah.
Тоді Ісус сказав йому у відповідь, ось як його звали: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин.
Blessed are you, Simon, son of Jonah.
Блаженний ти, Симоне, сину Йонин».
Simon, son of Jonah.
Симон, син Йонин.
That was his name.
Ось як його звали.
Blessed are you, Simon, son of Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven.
Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не плоть та кров відкрила тобі це, а Отець мій Небесний.
I say also unto thee, thou art Peter.
І я скажу тобі, ти Петро.
That's when he got that name.
Саме тоді він отримав це ім'я.
He changed his name that day.
Того дня Ісус змінив його ім'я.
And that change of his name was extremely important, particularly when he was tried.
І ця зміна імені була дуже важливою. Особливо, коли Ісуса судили, а Петро спіткнувся, він впав і зрікся Ісуса.
And he slipped and fell. And he denied knowing Jesus.
Але його було названо каменем, скелею. І це ім'я було міцним.
But he had been named and it held strong.
Воно було міцним.
Isn't this good stuff?
Чудово, чи не так?
You are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Ти, Петро, і на скелі оцій я збудую церкву мою, і брами пекла не здолають її.
Now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Тут виникає непорозуміння.
Misunderstanding here. Well, he built his church on Peter.
О, Ісус будує церкву на Петрі.
No, he didn't either.
Ні, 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 ні.
Jesus did not build his church on any man but himself.
Не на Петрі. Ісус не будує свою церкву на комусь, окрім себе.
So what could that be then?
Тоді що це?
The rock
Скеля знання,
of revelation knowledge.
отриманого через відкриття.
On this rock.
Саме на цій скелі.
Now, if you look it up, now, hang on a minute.
І якщо ви подивитесь... Ні, зачекайте хвилинку.
I'm going to go
Я перейду.
to, if you don't have the Blue Bible app, oh, by all means, get it.
Якщо у вас немає біблійного застосунку Blue Bible, то, будь ласка, встановіть його.
BLB.
Він безкоштовний, його створили християни і в ньому використовується словник Стронга.
It's free, and it's Christian owned and based, and it uses Strong's Concordance, and it is so cool.
Це так чудово. Тому я рекомендую вам встановити його.
Гаразд.
Okay. And I say also unto thee that thou art Peter,
І я кажу тобі, ти Петро, Петрос,
Petros, a rock or a stone.
скеля або камінь.
A rock or a stone.
Скеля або камінь.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Jesus named it, knowing
Ісус назвав його так, знаючи, що незабаром станеться.
it's coming. It's coming.
Це прийде.
The scripture said he knew every one of them before he called them.
Писання говорить, що Він знав кожного з них, перш ніж покликав їх.
He knew who, and he knew
Ісус знав, ким був Юда. Він знав цього чоловіка.
Amen.
Амінь. І він знав його слабкі риси.
He knew his weaknesses. He's just Simon, son of John.
А Петро був просто Симоном, сином Йони, суворим, не надто освіченим рибалкою.
Just a rough, rough old fisherman, Just he and James and John, tough men.
Він, Яків та Іван були суворими хлопцями. Якова та Івана звали синами грому.
James and John were the sons of thunder. <laughs> Anyway, I wanted you to see a rock
Я просто хотів зазначити це для вас. Ім'я Петро – це скеля або камінь.
or a stone.
Алілуя!
Hallelujah. Now,
Отже,
you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall prevail against it.
ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і брами пекла не здолають її.
It was the rock of revealed knowledge.
Це була скеля, знання через відкриття.
There's a difference
Існує різниця між відкриттям, і я не кажу про книгу об'явлення, я кажу про знання через відкриття.
between revelation knowledge. I'm not talking about the book of Revelation. I'm talking about revelation knowledge. Knowledge revealed by the Spirit of God and His anointing to the heart, the spirit being.
Знання, відкрите Духом Божим і Його помазанням серцю або духу людини.
Amen.
Амінь.
Now, what is sense knowledge?
А що таке знання через відчуття?
Sense knowledge is the sensory knowledge gained by the five physical senses.
Знання на підставі відчуттів – це знання, отримане через 5 фізичних органів відчуттів.
That began when you were born.
І воно починається від вашого народження.
That's the only way a little guy has any way of finding out things around him.
Це єдиний спосіб, як немовля, як дитина, може пізнавати навколишній світ.
And they'll pick anything in her mouth.
Вона все тягне до рота, чи не так?
<laughs> You know, you just have to watch them.
Потрібно постійно пильнувати її.
They'll pick up an ashtray.
Вона бере попільничку, о, це погане.
That's no good. <laughs> I mean, that's the reason that mama has to watch, daddy has to watch, because this little guy's learning what everything is around him.
Розумієте? Саме тому батьки мають пильнувати її. Бо дитина досліджує все, що її оточує. І в такий спосіб ви навчаєтесь. Ви вчитесь.
And you continue learning that way.
О, це погане, а це добре.
You learn, oh, that's not good.
Саме так все діє навколо 5 фізичних органів відчуттів.
Oh, that's good. And so everything has to build up around the five physical senses.
І так ви зростаєте.
Ви зростаєте,
And then you grow up believing
вірячи тому, що ви можете бачити, торкнутися, почути, скуштувати, понюхати.
what you can see, what you can feel, can hear, what you can taste, what you can smell. Well, seeing is believing.
Ну, бачити означає вірити. Ні, це неправильно. Запам'ятайте наступне.
Remember this now. A spirit.
Дух.
God is a spirit.
Бог є дух.
And those who worship him, worship him in spirit.
І ті, хто поклоняється йому, поклоняються йому в дусі.
In fact, turn over to the Gospel of John, chapter 4.
Фактично, відкрийте 4 розділ Євангелія від Івана.
John is very, very, very tuned into
Іван дуже, дуже налаштований на... Дозвольте мені сказати це так. Вони всі. Але те, як він все пояснює, може, це я так сприймаю.
let me say it this way. Well, all of them. But his way of explaining things is just, I don't know, maybe it's just me.
Але я хочу, щоб ви послухали, що він сказав у 24-му вірші.
But anyway, now I want you to listen to what he said in the 24th verse.
Ні, прочитаємо 23-й вірш.
God, let's read the 23rd.
Але прийде час, це слова Ісуса.
The hour cometh, this is Jesus, and now is.
І вже настав, але прийде час, і вже настав.
The hour cometh and now is. Well, if it was now is then, it now is now.
Якщо він настав вже тоді, то він настав і зараз.
The hour cometh and now is when true worshipers shall worship the Father in spirit
Але прийде час, і вже настав, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині.
and in truth.
Бо таких поклонників прагне Отець.
For the Father seeks such to worship him. God is a spirit.
Бог є дух.
Say it.
Скажіть це.
God is a spirit.
Бог є дух. І ті, хто поклоняється Йому, повинні поклонятися Йому в дусі та істині.
And they that worship him must worship him in spirit and in truth. Now, how do we come to a conclusion here
Як ми приходимо тут до висновку, що є істиною?
about what truth is? Well, wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Ісус сказав: «Твоє слово – це істина».
Jesus said, your word is truth.
І послухайте, що Він ще сказав.
Now listen to what else he said. Continue ye in my word.
«Перебувайте в слові моєму». Гаразд? Вхопіться за це.
Hold that. Say it.
Скажіть це.
Continue ye in my word.
Перебувайте в моєму слові.
Okay.
Гаразд.
Now John
Тепер Євангеліє від Івана
6:63.
6:63. Це дух животворить, а плоть ні на що не здатна.
It is the spirit that makes alive. The flesh profits nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Слова, які я говорю вам, це дух і життя.
So continue ye in my word, you will be my disciples indeed.
Отже, якщо ви перебуватимете в моєму слові, то ви істинно мої учні.
My words are spirit and they are life.
Моє слово – то дух і життя. І ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними.
And you will know the truth, and the truth will make you. He didn't say the truth will set you free.
Він не сказав, істина звільнить вас.
There's a big difference.
Це велика різниця.
The truth will make you free.
Істина зробить вас вільними.
So now what can we say about
Отже, що ми можемо сказати про це?
it? The
Істина про те,
truth that healing belongs to you will make you free from sickness.
що зцілення належить вам, зробить вас вільними від хвороб і недугів. Ну, я не розумію, брате Коупленд.
I don't get it, but I just don't.
Я просто не розумію. Ось, погляньте на це.
Look at this. It's plain.
Адже видно, що я не зцілений. То хіба це не істина?
Now, this, isn't this the truth?
Ні. Ні, це факт.
No. No, that's a fact.
Це факт.
I don't deny the fact.
І я просто відкидаю його право на існування в моєму тілі.
I just deny his right to exist <laughs> on my body. So, what do I do?
Отже, що я роблю?
I apply the truth.
Я застосовую істину.
By his stripes you were healed.
Ранами його ви зцілились.
If I was healed, then I am healed now.
Якщо я зцілився, то я зцілений зараз.
And I apply that truth to this thing on my arm or whatever else it is, and it makes me, it will get rid of
І я застосовую цю істину до того новоутворення на моїй руці, чи що б то не було. І істина робить мене вільним. Вона звільняє від цього, бо це істина.
the truth. Amen?
Амінь. Ми кудись прямуємо в цьому.
Are we getting anywhere with this? All right.
Гаразд. І ми просто робимо огляд.
And we're just cross-field summary here.
І пам'ятаєте, минулого тижня ми читали в 5 розділі Євангелія від Марка, як Ісус звільнив гадаринського біснуватого, який тепер вже не біснуватий.
And now remember, last week, Jesus dealt in the 5th chapter of Mark and delivered
Зараз він в служінні.
the madman of Gadara, who's no longer mad man, he's in ministry.
Чи був тоді? Він проповідник любові. Він проповідник співчуття.
Was then. He's a love preacher.
І ми говорили про те,
And so, but what did Jesus dealt with one unclean spirit.
що Ісус мав справу там з одним нечистим духом.
Satan was not always Satan.
Сатана не завжди був сатаною.
He was Lucifer.
Він був Люцифером.
And if you study the Word, you know
І якщо ви дослідите Слово Боже, то дізнаєтесь, що він був дуже гарним, надзвичайно гарним,
that he was absolutely beautiful
надзвичайно гарним ангелом.
beyond imagination.
Але він впав.
But he fell.
Він впав. Для нього немає викуплення чи прощення.
There's no redemption for him.
І Біблія чітко говорить,
The Bible plainly says, now he's a spirit being.
що він духовна істота. Він не має тіла та крові. Він духовна істота.
The Bible said he was
Біблія каже, що він був досконалий
in the day that he was created.
у день створення.
But iniquity was found in him.
Але в ньому знайшлось беззаконня.
He had no tempter.
В нього не було спокусника.
Now, what was his first iniquity?
А в чому полягало його перше беззаконня?
He gave birth to the lie.
Він породив брехню.
Ісус сказав, він неправдомовець і батько неправди.
Jesus said he's a liar and the father of it. Amen.
Амінь. Він неправдомовець і батько неправди.
He's a liar and the father of it. Now, he's not, that's not like with the little boy in class when the teacher asked him, what is a lie?
Це як в випадку з хлопчиком в класі, коли вчитель запитує його, що таке брехня? І той відповідає, це огида для Бога, але своєчасна допомога.
He said, it's an abomination to God and an ever-present help in the time of need. No, that isn't it.
Ні, не робіть цього.
<laughs>
Ні, ні.
No.
Ні.
<laughs> Just
Колись я теж був таким маленьким хлопчиком.
I was that little boy at one time.
О, Господи!
<laughs> Oh,
О, Боже, я дякую Тобі.
yeah, oh God, thank you. <laughs> Now then, <clears throat> saying all this,
Отже, говорячи все це,
let's go to 1 Thessalonians 5:23.
відкриємо перше послання до Солунян 5:23.
And the very God of peace,
А сам Бог миру, Бог миру, миру,
the very God of peace, in Hebrew, shalom.
сам Бог миру. На івриті шалом. Це чудове слово.
Magnificent word.
Воно перекладається як цілісність, як процвітання.
It's translated prosperity. It's translated soundness and healing.
Воно перекладається як здоров'я і зцілення.
Shalom.
Шалом.
And it,
Коли все на місці і нічого не зламано.
nothing missing. Nothing broken.
Хіба це не чудово?
That is just, that's God.
І це Бог.
And He is our nothing missing.
Він є наше все на місці і все ціле. Слава Богу!
Glory to God. If it's broken, He can fix it.
Якщо щось зламалось, Він полагодиться.
He has fixed it.
Він вже полагодив.
So all we need to do is praise God.
І все, що нам потрібно зробити, це прийняти це.
The God of peace sanctify you wholly.
Хвала Богу. А Бог миру нехай освятить вас у всій повноті.
And I pray, God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілісності збережені непорочно аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
Faithful is he that calls you, and who also will do it.
Вірний той, хто покликав вас, і Він здійснить це.
He will do it.
Він виконає це.
And let's go check this out in Weymouth New Testament.
Гляньмо, як це звучить в перекладі Веймута.
Let's see here now.
Це
1 Thessalonians 5.
перше послання до Солунян, 5 розділ.
And may the God of peace himself
І нехай сам Бог миру зробить вас повністю цілісними.
make you entirely May your spirit, soul, and bodies be preserved and found blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
Нехай ваші дух, душа і тіло будуть збережені у цілості без вади, коли прийде наш Господь Ісус Христос.
Faithful is he who calls you, and he
Вірний той, хто покликав вас, і Він здійснить це.
will also accomplish it. Now, I want you to get something right here.
Я хочу, щоб ви тут дещо побачили. Дозвольте мені сказати це так.
Я ділився цим,
I said all that to say this.
щоб сказати наступне.
The very God of peace sanctify or separate you wholly.
А сам Бог миру нехай освятить вас або повністю відділить вас.
I pray God your whole spirit
І я прошу Бога, щоб ваш дух,
and soul
душа і тіло,
and body. Spirit and soul and body in that order.
дух, душа і тіло, саме в такій послідовності.
It's not body, mind, and spirit.
Не тіло, душа і дух.
When you hear someone say, well, you know, it's just body and soul.
Коли ви чуєте, як хтось каже, ну, знаєте, це просто тіло і душа. Зовсім ні.
Absolutely no, absolutely nothing.
Зовсім ні.
I mean, maybe tongue, something that's but not have any idea
Можливо, ви народжені згори, наповнені духом і говорите іншими мовами. І це чудово. Але у вас немає жодної гадки про те, що дух і душа – це не одне й те саме.
that soul and spirit are not the same thing. They are not.
Бог є дух.
God is a spirit. Do you remember we called Professor Greg Stevens and we went to the Chumash, which is the
Пам'ятаєте, коли в цій студії був професор Грег Стівенс, ми звертались до Хумашу, до коментарів перших 5 книг Біблії. І в одному з коментарів сказано: людина стала душею живою.
commentary of the first 5 books of the Bible. And one of the commentators said, and man became a living soul.
Людина стала душею живою.
No, man became a living, speaking spirit like God.
Ні, людина стала живим, подібним до Бога духом, який говорив.
A living, speaking spirit like God.
Живим духом, який говорив подібно до Бога. А наш час вичерпано.
Come on, Jeremy, here some.
Продовжуй, Джеремі.
Thank you, Papa.
Дякую, дідусь.
We are getting insight into the difference between revelation knowledge and sense knowledge.
Ми починаємо розуміти різницю між знанням-відкриттям і знанням через відчуття.
Now, revelation knowledge is revealed by the Spirit of God to your spirit.
Відкриття – це знання, яке було відкрите Духом Божим вашому духу.
But sense knowledge is what you can see, it's what you can feel or hear, taste, smell.
А знання через відчуття – це те, що ви можете бачити, відчувати, чути, пробувати, нюхати.
But God's Word is true.
Але Слово Боже істинне, воно наповнене силою, яка застосовується до вашого здоров'я, фінансів, стосунків, до всього у цьому житті.
It's full of power that applies to your health, your finances, your relationships, everything in this life. So if the situation you're facing is contrary to what the Word says, it can be changed to become that promise of God.
Тому якщо ситуація, з якою ви зустрілись, суперечить тому, що говорить Слово Боже, її можна змінити у відповідності з Божими обітницями.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Heard of this translation.
Я хочу нагадати вам про те, що Кенет і Глорія Коупленд, мої дідусь і бабуся, хочуть подарувати вам безкоштовні матеріали, які ви можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua.
Both of my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, use this for their study in the Word. It is making it available to you free. All you need to do is request your copy on kcm.org, and they will send it to you.
Ви можете просто звернутися до нас або зайти на наш сайт kcm.org.ua.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Нагадую вам про тези цих передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
While you're there, take advantage of our free teaching resources.
Там ви знайдете всі місця писання і головні пункти того, про що говорилось на передачі.
Accelerate your spiritual growth. You can also write to us at our mailing address on the screen. Now, let me ask you, are you receiving your copy of the Believer's Voice of Victory magazine?
І дозвольте запитати, чи отримуєте ви наш журнал «Переможний голос віруючого»?
If not, you need to, because it's KCM's free monthly publication.
Якщо ні, то обов'язково підпишіться на нього, бо це безкоштовне щомісячне видання місії Кеннета Коупленда.
It's sent to partners and friends all over the world.
Він розсилається партнерам і друзям у всьому світі.
Every month, this magazine features articles by Kenneth and Gloria Copeland, other guest ministers, and all of it is designed with one thing in mind: to help build your faith.
Щомісяця у цьому журналі друкуються статті Кеннета і Глорії Коупленда, також інших служителів. Він має одну мету – допомагати збудовувати вашу віру. Ми хочемо, щоб вас підбадьорювали свідоцтва інших партнерів, які ви читаєте.
We want you to be encouraged by the testimonies from other partners that you read. All of these glory stories are of the goodness of God and His grace in people's lives.
Всі ці історії слави свідчать про Божу доброту і його милість в житті людей. Ви можете безкоштовно підписатись на нього, щоб отримувати поштою або читати кожен номер онлайн.
And you can request a free subscription on kcm.org to get mailed to you, or you can read each issue online.
Чи то друкований примірник, чи його електронна версія, ви можете ділитись змістом переможного голосу віруючого зі своїми друзями, своєю сім'єю і приносити в їхнє життя Слово Боже.
So whether it's the physical copy or the interactive version, you can share the content of the Believer's Voice of Victory with your friends, with your family, and get the word into their life.
Амінь.
Amen.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thanks so much for joining us today, everybody.
До завтра.
We'll see you next time.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Отже, стійте, взувши ноги ваші в готовність благовістити Євангелія миру. Готовність, коли йдеться про боротьбу у духовній битві. Це слово, яке варто запам'ятати. Більшість віруючих не звертають на нього особливої уваги. Вони не готують себе наперед. Не дозвольте дияволу захопити вас зненацька. Будьте готові. Починайте молитися і проголошувати слово віри над своєю сім'єю, своїм бізнесом, своєю церквою. Взуйте свої ноги у готовність Євангелія миру. І коли сатана викличе проблеми, ви будете добре споряджені, щоб прогнати його з міста. Основні біблійні цінності залишаються на все життя.
Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.